Вітаю на проєкті Лайф. Сьогодні обговорюємо останні новини українського і не тільки шоу-бізнесу. Долучайтеся і ви. Російський гуморист Максим Галкін раптово відреагував на обстріл Росією Одеси, під час якого дрон «Камікадзе» влучив у багатоповерхівку та забрав життя дванадцяти невинних людей, серед яких і малі діти. Шоумен зізнався, що йому неабияк боляче, коли Р Ф завдає ворожих ударів по українському місту. Галкін відчуває цей біль, адже Одеса є його рідним містом. Зокрема, гуморист провів там дитинство, ходив до школи та вивчав українську мову. Одеса – це моє дитинство. В Одесі у школі я вивчав із першого класу українську мову. І ті знання про мову, які в мене залишилися досі, це також моє одеське дитинство. Та мені, напевно, можна дорікнути, що я не сумую публічно за всіма загиблими дітьми у світі. Але кожен удар по Одесі потрапляє у серце. Одеса, я всім серцем з тобою. Українською написав шоумен. Галкін також висловив свої співчуття всім постраждалим та сім'ям загиблим. Гуморист зазначив, що йому боляче від безсилля, втім, рано чи пізно кожен винний відповість за свої злочини. Мої глибокі співчуття сім'ям загиблих, дуже гірко від безсилля. Але суд Божий ще ніхто не скасовував, додав шоумен. Російська співачка Алла Пугачова вперше за довгий час записала відеозвернення до своїх прихильників і запостила його на своїй сторінці в Інстаграм. У відео виконавиця прокоментувала чутки про те, що нібито вперше за шістнадцять років побачив світ її новий альбом. І що до платівки нібито увійшли композиції, які артистка заспівала на концерті дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я последнее узнала, скорее всего, о том, что вышел альбом «Постскриптум». Мне приятно, спасибо большое. Хороший подарок к юбилею. Ну а я могу только подарить к юбилею новые песни.
Проте вона пообіцяла шанувальникам вихід нових пісень до її сімдесятип'ятиріччя, яке відбудеться у квітні. І слова свого дотримала. В день жовтих квітів, свято весни, яке багато років тому придумала сама Пугачова, у мережі з'явилася перша пісня артистки. Її у своєму інстаграм розмістив Максим Галкін. Кліпом для треку стала відеонарізка особистих архівів співачки. Багато хто зазначає, що слова пісні резонують із внутрішнім станом артистки, яка підтримує антивоєнні переконання чоловіка. Вона готова до будь-якої долі, завжди летить на світло, бо іншої дороги нема, та не кинеться каменем вниз, адже живе на біс. Також в тексті є фрагмент, в якому Пугачова розповідає, що їй снився бій та вогонь, з якого її винесли. Варто зазначити, що вихід нової пісні Алли Пугачової підтримав її колишній путініст Філіп Кіркоров. Він опублікував ролик зі спільних кадрів з Пугачовою з дивним підписом: «Перша неділя весни. За доброю традицією, Алла, весну дозволяємо. Весна завжди у твоїй душі, в твоєму серці, у твоїй творчості.
Дякую за таку нову приголомшливу пісню напередодні твого ювілею. Зі святом. Співай, Алло, люблю. Можливо, Філя знову зайшов не в ті двері. Повертаємось до інстаграму Пугачової. Наступна публікація зі словами «Не здавайтесь» могла б наштовхнути на думку, що Алла Борисівна очолить рух опору в Росії, бо російські ліберали вже понаписували, що так говорив Навальний. Але ні, це просто слова. Ну і вишенькою на торті істерики росіян стала остання публікація, де примадонна зняла себе щасливу та усміхнену на яхті в той момент, коли там грала українська народна пісня «Ой, на горі два дубки». Після цього в коментарях відкрилися ворота пекла. Росіяни не можуть вгамуватися, вони пишуть ганебні образи на адресу співачки та звинувачують її у зраді Росії. Найабсурдніше те, що зет-патріоти не втомлюються писати, як їм набридла Алла Борисівна і як вона нікому не потрібна, але при цьому продовжують слідкувати за її соцмережами та витрачати власний час на написання таких коментарів. Тим часом дочка Алли Пугачової зробила вчинок, який прямо вказує на те, що вона підтримує окупантів. Так, Кристина Орбакайте виділила сім'ям російських військовослужбовців п'ятдесят квитків на свій концерт у Пітері. Як повідомив депутат, один із російських депутатів, він особисто звертався до співачки з таким проханням. За його словами, пізніше з ним зв'язався представник артистки і передав квитки на концерт. Тепер цей депутат очікує від артистки підтримки війни в Україні зі сцени. Зазначимо, що концерт Крістіни в Пітері став єдиним, який не скасували в Росії. Український співак відповів на закиди, що він копіює Олега Винника. Так, в Україні є співак, який деяким глядачам та слухачам своєю творчістю та зовнішністю схожий на Олега Винника. Давайте я вам його покажу, а ви для себе ухвалите рішення, <laughs> схожий на Винника чи ні.
Ти будеш для нього Мадонна, сама грішна і сама свята.
Звуть його Андрій Кравченко. Він зізнався, що ніколи нічого не робив зі своєю зовнішністю та співає вже понад п'ятнадцять років. Тому це просто збіг обставин, без цілеспрямованого копіювання чужого образу. Я розумію, чому це саме так, тому що схожі тембри, народні більше голоси. Чи хтось когось копіював? Та це ні, тому що я вже співаю п'ятнадцять років, просто настав мій зірковий час. І очі, і зуби в мене такі, як є, і були завжди. Нічого не робив і не підробляв. Все оригінальне, розповів Андрій у програмі «Міністерство прем'єр». Натомість співак зізнався, що за його успіхом стоять величезне бажання і праця. Я не очікував слави чи грошей, все прийшло саме по собі. Просто настав той момент, я сам почав писати пісні, було величезне бажання, додав знаменитість. Українська співачка-зрадниця переказала шалену суму Фонду, який краде дітей з окупованого Донецька та перевозить їх до Росії. Анна Асті не лише проспонсорувала діяльність фонду доктора Лізи, а й завітала до вихованців. Російські ЗМІ показали відеодокази, як Асті кілька годин співала дітям свої хіти про нещасне кохання, а також підтвердили переказ чотирьох мільйонів рублів, а це понад півтора мільйони гривень. Разом з дітьми та їх близькими Аня провела кілька годин. У фіналі вони хором виконали композицію «Фенікс», повідомили росіяни. Вочевидь, так артистка відкупилася від участі у скандальній голій вечірці в Москві. Досі триває це відбілювання репутації, уявляєте? У такий цинічний спосіб Асті також намагається повернути свої концерти в Росії, які днями скасовували через її сумнівну репутацію. До слова про цей фонд. Як відомо, фонд доктора Лізи близько десяти років тому став фігурантом резонансного скандалу. Його засновниця Єлизавета Глінка, нині покійна, особисто приїжджала в окуповані міста та вивозила звідти дітей. Вона ще до початку війни на Донбасі приїжджала готувати лікарні до напливу поранених, тому що знала про майбутні бойові дії та брала участь в підготовці до них. Після її смерті фонд продовжив депортувати українських дітей, прикриваючись благодійністю. У дві тисячі двадцять третьому році нова голова організації Ольга Дімічева публічно казала, що діти Донбасу гинуть від снарядів зе ес у і закликала зреагувати світову спільноту. Отже, Анна Асті, уродженка України, своїми руками профінансувала роботу фонду, який є частиною російської пропагандистської машини, а також викрадає недієздатних, поранених та хворих дітей до Росії. Скандал навколо конкурсу «Міс Європа» не вщухає. А якщо ви не знаєте, що там відбулося, гляньте наше минуле відео. Лінк з'явиться вгорі. Представниця Білорусі Інна Максимович, яка в стані сильного алкогольного сп'яніння поливала брудом українку та нашу країну загалом, оприлюднила провокативне відео. На ньому представниця України Мілена Мельничук безтурботно танцює з учасницею з Росії Розою Гадієвою, яка стала і переможницею конкурсу. Крім того, білоруска опублікувала низку кадрів, де українка та росіянка стоять чи сидять поруч. Мілена прокоментувала ситуацію і запевнила, що росіянка влізла в кадр спеціально. Також підступна Ірина з Білорусі заявила наступне. На конкурсі є багато фото, де дівчина, тобто наша українка, сиділа поряд з Розою. Це гарне фото з прапором України якраз зробила Роза, бо не думала, що в її город камінь полетить після фіналу. Але це брехня. Ніяких фото Роза не робила. Що й довела Мілена скріншотами листування з фотографкою з Лівану, де видно, що фото з прапором були зроблені саме нею, а не росіянкою. Я вам кажу, подивіться відео про конкурси краси, там ще багато цікавого. Відомий актор військовий приголомшив, що одружився та вперше став батьком. Гарік Бірча, він же Віталька, трохи розповів про особисте. Зазвичай артист не афішує цей бік свого життя, Втім, цього разу розговорився. У мене є малесенька донечка. Два роки нещодавно виповнилося. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням, зізнався захисник в інтерв'ю в програмі «Ближче до зірок». Окрім того, уважні журналісти помітили на підмізинному пальці Гаріка Бірчі обручку, яка дуже промовисто натякає, що статусом холостяка актор розпрощався. Хто є новою обраницею воїна, невідомо. Втім, сам Бірча має щасливий вигляд і зазначає, що весь вільний час своїх відпусток з фронту витрачає на сім'ю. Злата Огнєвіч припустила, що шахрая, який викрав у зірок понад десять мільйонів гривень, в живих вже немає. Нагадаю, що нещодавно мережу сколихнув скандал, де шахраї кинули співачок Злату Огнєвіч і Руслану та гурт «Скай» на приголомшливу суму коштів. Зокрема, в центрі скандалу постав засновник концертної агенції, до якої зверталися виконавці, Тарас Доненко. Саме він взяв кошти за організацію шоу і просто зник разом з ними. Якщо брати нас всіх артистів, загалом він, тобто Тарас Доненко, завдав збитків на десять мільйонів гривень. І зараз у мене є інформація, що він через концерти відмивав криптовалюту. І що взагалі його, можливо, вже немає в живих. Його могли вбити друзі, злочинці. Зараз у нас є багато різної інформації, частину якої я не можу розголошувати, бо триває слідство. Його вже оголосили в міжнародний розшук, зізналася Злата Огнєвіч. Зірка «Володаря перснів» Віго Мортенсен назвав Путіна варваром і заявив про підтримку України. Актор з'явився на червоній доріжці кінофестивалю у Глазго у чорній футболці з українським тризубом. Знаменитість також заявив про свою підтримку України і розкритикував російську агресію.
Two years of death, destruction, and unimaginable suffering for the people of Ukraine. Fathers, mothers, sons and daughters who have lost their loved ones because of the brutal ambitions of the murderous and grotesquely corrupt Vladimir Putin and his opportunistic allies and supporters in Russia and around the world. That anyone in the country of my birth, the United States of America, or in any other country in the world, could ignore the barbarous land grabbing of Putin and his government is to me inexplicable and inexcusable. I stand with the people of Ukraine and their quest for territorial integrity. Long live a free Ukraine.
Саме завдяки таким відомим і талановитим акторам світ не забуває про війну та хто в цій війні агресор. Віго у трилогії відчайдушно боровся проти Мордору та його мешканців. Тепер він підтримує тих, хто це робить у реальному житті. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимося у наступних відео.